Друзі, привіт! Сьогодні е, надзвичайно корисна тема. Хто хоче розібратися в граматиці іспанської мови, я вас тут чекаю вже. Bienvenido! І е, ми сьогодні з вами будемо говорити про дієслова irregular і про другу підгрупу таких дієслів. Я нагадаю, у нас є дієслова е, правильні. Хто пропустив два відео, ось тут залишаю. Велика група дієслів irregular. Ми першу групу вже таких дієслів пройшли ось тут за посиланням, їх всього буде п'ять. І є ще дієслова individual, ми їх проходимо з вами окремо. Отже, сьогодні говоримо про другу групу дієслів irregular. І ми пам'ятаємо, що в першій групі в нас відбувалися зміни певні, так? У нас е, голосна в корені «е» змінювалась на дифтонг «і», «е» при відмінюванні. У другій групі буде дуже і дуже схоже. У нас там буде голосна О, зазвичай О, інколи У так само, змінюватися на дифтонг, і цей дифтонг буде У Е, В, В, В. Зміни так само будуть відбуватися під наголосом, і, відповідно, вони торкатимуться усієї однини першої, другої, третьої особи і третьої особи множини. У множині перша і друга особа, тобто коли ми говоримо про nosotros, коли ми говоримо про vosotros, там у нас змін не буде, а вся однина і третя особа множини в нас буде зі змінами. І все дуже просто, як і перша група. Ми а, відмінюємо дієслово за правилами, тобто визначаємо дієвідміну, перша, друга, третя, відкидаємо закінчення, додаємо закінчення певної дієвідміни. І єдине, що нам потрібно буде зробити, це корневу голосну О або У змінити на дифтонго. І в нас виходить наступне. Ми з вами будемо сьогодні тренуватися на прикладі дієслова poder. Дуже важливе дієслово poder – могти. І в нас виходить yo puedo, tú puedes, él, ella, usted puede, nosotros, уважно, nosotras, podemos, vosotros, vosotras podéis і ellos, ellas, ustedes pueden. Знову у нас виникає диптонг. І давайте ми з вами спробуємо провідміняти ще декілька дієслів. І перше таке дієслово буде дієслово acostarse. Acostarse. Хто пропустив відмінювання verbos reflexivos і не знає, як відміняти оцю часточку «se», яка на українську перекладається як «ся», я отут за посиланням залишу це відео, переходьте, подивіться.
І провідміняйте мені дієслово acostarse у коментарях. Ще раз нагадую, обов'язково робимо домашнє завдання, буду сваритися на тих, хто не робить домашнє завдання і хто не ставить лайки. Так само. Якщо для вас це корисно, якщо вам потрібна іспанська, робіть домашнє завдання, те, що я прошу робити в коментарях. Давайте спробуємо провідміняти ще одне дієслово dormir, поки ви згадуєте verbos reflexivos і відмінювання часточки ся. І отже, yo duermo, tú duermes, él, ella, usted duerme, nosotros dormimos, vosotros dormís y ellos, ellas, ustedes duermen, duermen. Dormir – спати, дієслово третьої відміни, і, відповідно, ми маємо закінчення все по правилам. Да? У нас у першій, у другій особі множини виявляється і всередині, так? А ще додатково в інших особах оцей дифтонг. Можна спробувати ще провідміняти дієслово jugar, yo juego, tú juegas, él, ella juega, nosotros jugamos, vosotros jugáis і ellos juegan. Juegan. Дуже просто. І в нас залишилось дієслово almorzar. Almorzar – це в нас обідати. Так само нехай буде на домашнє завдання. Отже, дієслова acostarse, almorzar, будь ласка, спускайтесь в коментарі і провідміняйте. Ми вже вміємо відміняти правильні дієслова, і ми вже вміємо відміняти е, дві групи дієслів irregular і певні дієслова individual. Ми з вами молодці, я вважаю. Якщо я також молодець, та, хто вас навчила це робити, то чекаю на ваші лайки. А я з вами прощаюся до наступного уроку. Hasta pronto!